Друзі, доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти про оновлену модель СРm158. Моделька тепер називається CPM 750. Що ми тут з вами маємо? Максимальна продуктивність 120 літрів в хвилину, максимальний тиск 32 метри, споживання електроенергії 750 Вт в номіналі. Тут у нас вже йде отаке нержавіюче робоче колесо в цій модельці. І ще вона відрізняється від попередньої моделі тим, що в неї йде такий пластиковий кожух вентилятора. У нас обробка всередині і зовні корпуса насосної частини електрофорезним покриттям, для того, щоб не було корозії чавуну і екологічна водичка була. Ну і тепер давайте подивимось на практиці, які у нас будуть характеристики. Тут у нас йде прилад, що показує струм споживання. Тут вольтметр. 217 вольт зараз в мережі. Давайте подивимось, яке у нас споживання електроенергії. Маємо 4 ампера, 214, 213 вольт, 4 множимо на 213, маємо 852 Вт. Двигун у нас розрахований мінімум на 750 Вт, тобто споживання трошки навіть більше, ніж заявлено на SHIMGE. Далі. Зазвичай у китайських виробників навпаки пишуть 1,1, а споживає він 0,9 і так далі. Максимальний тиск. Максимальний тиск 31 метр. Заявлено 32. Похибка є, але досить несуттєва. Тепер продуктивність на вилив. Ось у нас витратомір. Тут ми маємо з вами показники по витраті водички в літрах на хвилину. 113 літрів на хвилину видає, 120 заявлено. Теж досить гарний результат. Тепер давайте подивимось трошечки по графіку, що він нам буде видавати в різних точках. Ставлю втрати одну атмосферу 10 метрів. При цьому він у нас видає 96 літрів на хвилину. 1,5 бари.
82 літри на хвилину. 2 бари. 65 літрів на хвилину. 2,5 бари. І при тиску в 2,5 бари він нам видає 55 літрів на хвилину. Друзі, досить цікава модель, рекомендую. Всім гарного дня.